Отже, друзі, продовжуємо з вами ретельно слідкувати за подіями на українському фронті. Наразі йде двісті сімдесят восьма доба повномасштабної агресії Російської Федерації. Наші Збройні сили України продовжують стримувати ворога та очищати українські населені пункти від окупантів. Російська Федерація не зупиняється у власній терористичній діяльності, регулярно обстрілює та завдає ракетних ударів по мирних містах України.
The war unleashed by Russia, there can only be one result. Uh, either Ukraine wins or, or the whole of Europe is lost.
Через месяцев шесть, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым, свободным, да, Крым, а в это время оттуда уже уедут все русские, которые украли наше с вами имущество.
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що ворог продовжує вести політику з дискредитації українських військових серед населення тимчасово окупованих міст країни.
Предсказания сбываются с пугающей точностью. Они видят будущее. К ним стоят очереди желающих получить ответы на главные вопросы.
Я думаю, что не так все будет плохо. Вот. Но...
Нынешний президент Украины, он засланный человек.
Где-то начиная с апреля, с начала апреля и по конец мая, положение дел Зеленского критичное.
Это победа. Это когда мы очень долго, нудно, медленно идем и в конечном итоге получаем именно ту долгожданную победу.
И это продлится вплоть до двадцать четвёртого года.
Видится некий развал Запада, и это все где-то в районе конца двадцать третьего, двадцать четвёртый год.
А Украина в том виде, которой мы к ней привыкли и знаем ее последние, ну скажем, лет тридцать, она больше в таком виде существовать не будет. Это последний президент этой страны.
То, что мы сейчас проходим, все мы, все человечество в целом и отдельно наша страна, называется как раз-таки духовный рост.
В двадцать пятом году Россия станет оазисом света. Все будут стремиться попасть сюда, но не каждому это будет дано.
Противник обстрілює населені пункти та звинувачує в цьому Зе Ес У, поширює дезінформацію про українську владу. Проте це не зможе подіяти, бо українці чекають на українських військових, які звільнять місто від окупації.
Нема світла – включу фонарик. Нема тепла – зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Російські війська зосереджують власні зусилля на стримуванні дій українських військових. Наразі спостерігається переміщення особового складу противника та його військової техніки окупованими територіями України з метою комплектації підрозділів, які зазнали втрат. У Генеральному штабі Зе Ес У повідомляють, що ворог планує перекинути власні підрозділи з білоруської території в Україну після набуття бойових спроможностей.
Збройні сили України продовжують стримувати та відбивати атаки ворога на Донеччині та Луганщині. Протягом останньої доби противник намагався атакувати позиції українських військових поблизу населених пунктів Новомихайлівка, Невесельське, Первомайське, Водяне, Опитне, Новобахмутівка, Андріївка, Соледар, Бахмут та Яковлівка. Російські окупаційні війська продовжують завдавати ракетних ударів по населених пунктах та позиціях українських захисників. Протягом минулої доби противник завдав чотири удари по об'єктах цивільної інфраструктури Запорізької та Дніпропетровської областей. Також ворог здійснив більше ніж п'ятдесят обстрілів з використанням реактивної системи залпового вогню. Речник Генштабу Збройних сил України підкреслив, що наразі зберігається загроза ракетних ударів загарбників по об'єктах критичної інфраструктури нашої країни. Під загрозою знаходяться всі міста України. Підрозділи Сил оборони України продовжують знищувати ворога. У Генеральному штабі підтвердили ураження об'єкта окупантів у районі міста Енергодар. двадцять шостого листопада українські військові знищили шість одиниць техніки, поранили приблизно тридцять осіб окупантів. Крім того, загарбники зазнали втрат також в населених пунктах Чернігівка та Пологи на Запоріжжі. Понад вісімдесят російських військовослужбовців отримали поранення. Кількість загиблих наразі уточнюється. Україна переможе. Іншого варіанту бути не може. Інформаційний фронт залишається також дуже важливим для України, оскільки Російська Федерація тривалий час проводила політику дезінформації щодо нашої країни. Проте сьогодні весь світ бачить, що Україна вільна, незалежна країна, і жоден диктатор цього не зможе змінити. Володимир Зеленський попередив, що Російська Федерація готує нові удари по критичній інфраструктурі України. Президент підкреслив, що чергова терористична атака може бути вже цього тижня. Українці розуміють, що поки у росіян є ракети та військові можливості, вони не зупиняться у своєму бажанні затягнути нашу країну у пітьму, де Росія живе все своє життя. Що думаєте з цього приводу? Ви вже підготувались до можливої атаки на нашу критичну інфраструктуру? Тримаємося і віримо в наші дивовижні сили протиповітряної оборони. Матеуш Моравецький, польський прем'єр-міністр, зробив гучну заяву щодо російсько-української війни. Чиновник заявив, що Європа занадто пізно побачила загрозу з боку Російської Федерації. Саме тому весь цивілізований світ має допомагати Україні у боротьбі з агресором, який абсолютно не планує зупинятися. Нагадаю, що Матеуш Моравецький приїхав в Україну двадцять шостого листопада для вшанування жертв Голодомору, покладання квітів до пам'ятного знаку в самому центрі столиці, на Михайлівській площі. Зупинимось на новинах Великої Росії. Інформаційний портал РІА Новості повідомляє, що мешканці Краснодару, Абакані, Примор'ї та Нижегородської області залишились без води та опалення. І це на фоні того, що російські журналісти та інтернет-видання розказують, що європейські країни вже замерзають без газу Росії. Що думаєте з цього інформаційного приводу?
Коли вже росіяни почнуть ставити перед собою питання, чого в їхній країні все так погано, і уряд не думає, як це виправити. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами на даний момент. Дякую, що продовжуєте залишатися та підтримувати канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів дозволяє відеороликам підійматися рейтингом відеохостингу. Це означає, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про події в Україні. Ми обов'язково переможемо ворога. До наступної зустрічі у нових випусках каналу «Моя Україна». Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний ютуб-канал «Моя Україна» – медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі «Моя Україна». Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом.